Добрий вечір. Сьогодні в нас на вечерю капустяні медальйони. Пекінська капуста, сіль, приправи, робимо соус. Сметана дві столові ложки, майонез одна столова ложка, соус теріякі одна чайна ложка, соєвий соус одна столова ложка, кетчуп одна столова ложка, гірчиця одна чайна ложка, фарш, ананаси консервовані, твердий сир, зелень. При температурі сто сімдесят п'ять градусів готувати примерно одну годину. Починаємо готувати. Відрізаємо від капусти чотири шайбочки. Викладаємо на деко, застелено пекарською бумагою. Робимо соус: сметана, майонез, соус теріякі, соєвий соус, кетчуп, гірчиця. Все це змішуємо. Кільця капусти присолюємо, перчимо. Зверху викладаємо соус на кожне кільце і розмазу, і розмазуємо. Зверху викладаємо биточки, фарш. В фарш кладемо цибульку і спеції. Змазуємо б-, биточки соусом, а зверху на них кладемо ананаси. Зверху можна покласти на ананаси ще й грибочки, помідори, хто що хоче. Ставимо в духовку на сто сімдесят градусів хвилин на п'ятдесят. Потім деко дістаємо і зверху присипаємо потертим сиром. Все доготувати десь хвилинок десять. Всім смачного!